Як знайти стабільність у постійно мінливому світі? Прості практики для внутрішньої рівноваги. Ми живемо в світі, який не стоїть на місці. Все навколо постійно змінюється. Іноді це надихає, а іноді викликає тривогу і відчуття нестабільності. Але є одна важлива істина – справжню стабільність і спокій ми можемо знайти лише всередині себе, у наших власних діях і звичках, які залежать лише від нас. Особисті ритуали – якір стабільності. Щоб зберегти відчуття внутрішньої стійкості, корисно створювати свої маленькі ритуали, які будуть нагадувати нам, що ми у безпеці, незважаючи на зміни навколо. Це можуть бути прості, але дуже цінні дії. Щоденна медитація, навіть п'ять-десять хвилин, щоб знайти внутрішній спокій, малювання, насолоджуватись природою та творчим процесом, зустріч з подругою за чашкою чаю, коли можна просто поговорити, розслабитися, будь-яке інше приємне заняття, яке приносить радість і відчуття стабільності. Такі ритуали – це наш якір, наша точка опори. Вони допомагають заземлитися і не загубитися в потоці подій. Пливи за хвилями, але знай напрямок. Життя – це як море, сповнене змін і несподіванок. І ми не завжди можемо контролювати, що відбувається навколо. Але важливо навчитися це приймати і при цьому знати, куди ми хочемо доплисти. Напрямок – це наші цілі та стани, до яких ми прагнемо. Наприклад, стан душевного комфорту і рівноваги, або отримання диплома, або відкриття власного бізнесу з вдячними клієнтами і стабільним доходом. Якщо у нас є чітке розуміння, куди ми рухаємося, зміни навколо не так лякають. Ми залишаємося капітанами свого життя, незважаючи на вітер і хвилі.
Практики для внутрішньої стабільності. Перше. Ранкова медитація. Виділяйте п'ять-десять хвилин зранку, щоб просто посидіти в тиші, зосередившись на диханні. Це допомагає почати день з відчуттям спокою і контролю. Творчі вихідні. Проводьте вихідні в якомусь творчому занятті. Малювання, рукоділля. Важливо, щоб це було не заради результату, а заради задоволення. Регулярні зустрічі з близькими. Заплануйте зустрічі з друзями чи родиною, щоб підтримувати емоційний зв'язок. Ведення щоденника цілей і вдячності. Записуйте свої цілі та маленькі досягнення, а також те, за що ви вдячні. Це допомагає тримати фокус на важливому і бачити прогрес. В підсумку, незважаючи на те, що світ навколо змінюється, у нас є свої маленькі острівці стабільності, звички і ритуали, які ми створюємо для себе. І ці острівці допомагають нам пливти життям з упевненістю, знаючи, куди ми прагнемо.